Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Марафон продовжують новини. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Важкою була ніч для жителів Нікопольського району Дніпропетровщини. Російські окупанти 10 разів обстріляли мирних людей. Під вогонь російських градів та важкої артилерії потрапили 4 громади – Нікопольська, Марганецька, Червоногригорівська та Покровська. У Червоногригорівській, зокрема, понівечені 5 приватних будинків, господарські споруди, гаражі та лінії електропередач. Минулося без загиблих та поранених. У решті громад рятувальники наразі обстежують місця прильотів та з'ясовують масштаби руйнувань. Двоє чоловіків загинули на Харківщині, підірвавшись на міні. Це сталося поблизу села Пашкове Ізюмського району. Ця територія довго була окупованою. Чоловіки 44 та 59 років везли до села хліб. Автівка наїхала на невідомий вибуховий пристрій. Транспорт понівечило, чоловіки загинули на місці. А в Дергачівській громаді окупанти напередодні обстріляли звільнену Козачу Лопань, яка на самісінькому кордоні з Росією. Ракета, випущена з території Білгородської області, знищила половину житлового двоповерхового будинку, повідомив начальник Дергачівської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко.
Ось, друзі, бачимо, да, навколо все розкидано, все завалено буквально строїтельним сміттям. Але ж нічого, друзі, ми вистоїмо, обов'язково переможемо, все відбудуємо.
Уночі загарбники атакували Запорізький район. Зафіксовано кілька прильотів в одному із сіл, повідомляє очільник військової адміністрації Олександр Старух. Пошкоджені житлові будинки, спалахнула пожежа, але ніхто, на щастя, цього разу не постраждав. Тим часом у Вільнянську поблизу Запоріжжя люди самотужки зробили меморіал на місці загибелі своїх найрідніших і сподіваються, що колись там з'явиться справжній пам'ятник жертвам теракту росіян. 2 тижні тому ті серед ночі вгатили ракетою по двоповерховому будинку на околиці міста. За жахливим збігом обставин усі 10 мешканців були вдома і миттю загинули. Геть усі.
Пошарпані уламками дитячі фото, годинник, що зупинився о третій ночі, м'які іграшки та квіти. Це саморобний меморіал на місці розтрощеного російською ракетою будинку.
Сюда приезжаю, приношу цветочки.
До цієї руїни, де загинули її батько та рідна сестра Ксенія, пані Наталя приїздить мало не щодня, аби згадати усіх мешканців будинку, яких уночі 17 листопада вбили росіяни. Серед 10 загиблих тої ночі – 10-річний хлопчик Назар, 17-річний юнак та 16-річна дівчина. Пані Людмила, що мешкає неподалік, каже, добре знала тут усіх.
Всех очень хорошо. Более чем хорошо.
Вона не воліє показувати обличчя, натомість запевняє, тої ночі усіх пожильців під одним дахом зібрала наче якась зла доля. Повернулися навіть ті, хто через вибухи неподалік звідси поїхав.
Ну, вот эта Наташа с маленьким Назаром. После вот этого прилета сюда, они 4 ночи ходили ночевать туда вниз по Октябрьской, ее родной брат живет. А муж сказал, вот этот Саша, мне скучно. И они в эту ночь вернулись.
Тут вижив лише пес Фунтик, що мешкав у дворі двоповерхівки, від якої майже не лишилося і сліду. Його згодилась прихистити пані Люда. Поки ж за ним доглядає сестра загиблої Наталя.
Это любимая собака моей сестры. Он пока еще глухой, контуженный, походу, ничего не слышит, боится всего. Вот приезжаем каждый день, кормим.
На меморіалі є й вудка 66-річного В'ячеслава, що загинув під руїнами. Її вмостив його рідний брат Ігор.
Это все, что вот осталось от его снастей, от рыбацких, что могли вот тут вот найти на руинах. Каждый день сюда прихожу.
Чоловік певен, на місці руїни, що лишили по собі російські терористи, миттю вбивши 10 мирних людей, у майбутньому має бути справжній меморіал.
Победа будет по-любому за нами. Убрать тут территорию, расчистить, здесь мемориал сделать. Ну, в свободное время приезжать тут как бы отдавать дань.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Український прапор замайорів на лівому березі Херсонщини. Український стяг підняли бійці спецпідрозділу «Карлсон». Прапор вони вивісили на башті портового крана, що стоїть на березі Дніпра. Це стане плацдармом для звільнення лівого берега Херсонщини, наголосили українські захисники. З лівобережжя Херсонщини тим часом уже втікають колаборанти. Зрадників, які допомагали загарбникам, вивезли з тимчасово окупованого міста Олешки. Забрали всіх представників окупаційної адміністрації та так званих поліцейських. Разом з родинами їх вивезли автобусами у невідомому напрямку. Про це повідомляє Центр національного спротиву.
Раніше колаборанти також залишили Нову Каховку. Виїхала тамтешня так звана адміністрація і ті, хто допомагав окупантам тероризувати місцеве населення. З чим пов'язані такі втечі, ані у Центрі національного спротиву, ані у Генштабі Збройних сил України наразі не пояснюють.
Ну, по-перше, це дійсно означає їхню суть справжню, ту, яка в глибині, те, що вони боягузи, те, що вони відчувають, що в них земля горить під ногами, незважаючи на те, що погода досить така вогка і горіти не так легко, але ми допоможемо. Вони усвідомлюють близькість наших позицій до цих міст, вони усвідомлюють, що все одно лівий берег буде звільнено, і їм треба вишукувати місця потепліше. В них дуже не складається саме з місцевим населенням, яке натхненне визволенням правого берега і усвідомлює, що лівобережжя теж має таку перспективу.
Росія вже використовує стратегічний запас деяких видів озброєння, а ракети, якими окупанти обстрілюють Україну, виготовлені у серпні цього року. Тобто їх беруть фактично з конвеєра. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони Вадим Скібіцький. Наскільки вистачить Росії цих ракет, залежить від виробництва, кажуть у ГУР. Його темпи порівняно з довоєнним періодом впали. Утім, Російська Федерація шукає способи, як обійти економічні санкції. Крім того, росіяни вивозять артилерійські боєприпаси з Білорусі. Водночас ведуть перемовини з іншими країнами про постачання снарядів до реактивних систем «Смерч» та «Ураган». У Росії на них вже дефіцит. Що окупанти використовують боєприпаси швидше, ніж здатні їх виробляти, підтвердила і американська розвідка.
Я не можу назвати точні цифри, але Росія досить швидко витрачає боєприпаси. Маю на увазі, що насправді надзвичайно швидко. І, на нашу думку, вони не здатні самостійно виробляти те, що витрачають на даному етапі. Тому для них це буде складне завдання.
Також Москва вмовляє Іран, аби той поставив їй балістичні ракети. У головному управлінні розвідки кажуть, наразі завезення такого озброєння до Росії не зафіксовано. Збройні сили України відбили ворожі атаки поблизу 17 населених пунктів, звітують у Генеральному штабі. Бахмутські та Авдіївські напрямки найгарячіше. Там окупанти зосереджують основні сили для наступальних дій. Ситуація поблизу Бахмута, каже речник Східного управління ЗСУ Сергій Череватий, складна, але контрольована. Заяви російських пропагандистів, нібито місто фактично в оточенні, брехня, заявляють військові.
Ні, це абсолютно не відповідає дійсності. Ситуація абсолютно контрольована. Більш того, вони вчора за всі свої заяви отримали декілька потужних подарунків від українських ракетних військ і артилерії, які дещо їм оптимізм їхній погасили. І наші військовослужбовці тримають фронт дуже великими зусиллями, тому що ворог справді сконцентрував там всю свою ударну потугу. Але головної мети йому не вдається досягнути вже фактично 5 місяців.
Під вогнем танків, ствольної та реактивної артилерії також Серебрянка, Верхньокам'янське, Соледар, Курдюмівка, інші населені пункти на Бахмутському та Авдіївському напрямках. На Куп'янському і Лиманському, а також Новопавлівському, Запорізькому та Херсонському напрямках ворог веде оборону, обстрілює прифронтові міста і села з усіх видів озброєння. У своєму вечірньому зверненні Володимир Зеленський висловив своє розчарування ухваленим обмеженням цін на російську нафту. Він наголосив, що встановлення на світовому ринку абсолютно комфортної ціни для бюджету держави-терориста не можна назвати обмеженням експортної вартості. Адже Росія вже завдала колосальних збитків усім країнам світу свідомою дестабілізацією енергоринку.
А світ ніяк не може наважитись на її справжнє енергетичне роззброєння. Це слабка позиція. І лише питання часу, коли все одно доведеться застосовувати сильніші інструменти. Шкода, що цей час буде втрачений. Логіка очевидна, якщо обмеження ціни російської нафти $60 замість, наприклад, 30, про які говорили, зокрема, Польща і країни Балтії, то російський бюджет отримає на рік близько 100 мільярдів доларів. Ці гроші підуть не тільки на війну і не тільки на подальше спонсорування Росією інших терористичних режимів та організацій. Ці гроші підуть і на подальшу дестабілізацію якраз тих країн, які намагаються зараз уникнути серйозних рішень.
СБУ оприлюднила певний і повний перелік осіб, пов'язаних з УПЦ, так званого Московського патріархату, проти яких РНБО застосувала санкції. Загалом це 10 фігурантів. Серед них клірик УПЦ, олігарх Вадим Новинський, настоятель Києво-Печерської лаври Павло Лебідь, єпископи з Криму та інших тимчасово окупованих українських територій. Усі з переліку, зазначають в СБУ, виступали з різними протизаконними ініціативами, як от пропонували приєднати очолювані ними єпархії до Російської православної церкви. Погоджувались на співпрацю з окупаційною владою, просували проросійські наративи або ж виправдовували військову агресію Росії в Україні. В СБУ зазначили, що більшість фігурантів цього списку перебуває за кордоном або на тимчасово окупованих територіях. Обмеження щодо них держава запроваджує на 5 років. Відтак їм заблокують активи і заборонять виводити капітал за кордон. Крім того, позбавлять усіх державних нагород. Електрики повертають світло до звільненого Херсона. Його отримують уже 3/4 містян, повідомляє місцева влада. Утім, через постійні обстріли з подачею електроенергії виникають перебої. Крім того, у Херсоні все ще проблеми з водою та опаленням. Нині в місті вже мінусова температура, то щоб зігрітися та підзарядити свої телефони, люди приходять до пунктів незламності. Більше про те, як живе Херсон, у нашому сюжеті.
Електрики у Херсоні, ризикуючи життям, лагодять лінії електропередач, аби у херсонців в оселях було світло. Серед тих, хто працює без перестану, і старший майстер високовольтних мереж Олександр Кравченко. Каже, щойно беруться до роботи, ворог починає накривати їх вогнем.
Як начинаем выполнять работы, начинаются обстрелы. Или они видят нас просто, или кто-то сдает позиции уже. Это много раз уже было. Отремонтировали линию только, и на следующий день прилет, и снова ремонт линии.
Ввечері 2 грудня російські військові знову обстріляли місто. І знову херсонці лишились без електрики.
Они хотят, чтобы люди без света сидели. Это их тактика, наверное, больше всего.
Загалом у Херсоні відновили електропостачання 75% містян, повідомляє місцева влада. Крім того, у місті вже працює 18 пунктів незламності. Сюди приходять підзарядити телефони, щоб подзвонити рідним, посидіти в інтернеті та погрітися. А Олексій приходить працювати. Він програміст і без інтернету та електрики йому ніяк.
Я пытаюсь работать в тех точках, где разрешат как можно дольше работать. Например, здесь открывается в 7 и закрывается где-то в 6:30, когда в 6. То есть это последняя точка, которую я нашел. А до этого я работал где-то в 4 точках, включая, а начал с пивной.
Також у пунктах незламності безкоштовно можна отримати ліки.
Бронхит страшный, свет, вода вроде была, но я по делам ходила. А в 9:30 опять все выключили. Говорят, что по Николаеву опять там бомбили, опять нету ни света, ни воды. Ни тепла, ничего нету. Тепло не запускали.
Енергетики продовжують повертати світло і в села деокупованої Херсонщини, а ще відновлюють людям газопостачання. Блакитне паливо вже вдалося подати у 50 населених пунктів із 86, які під'єднані до централізованої мережі. Нині ремонтні роботи тривають у Великій та Малій Олександрівці, Новодмитрівці та Високопіллі. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.
В Одесі просто на балконі житлової багатоповерхівки загорівся генератор. Як повідомляють очевидці, пристрій мешканці розмістили в декоративній решітці, призначеній для кондиціонера. Про потерпілих наразі невідомо. Обставини інциденту ще з'ясовують. Я ж нагадаю, що за правилами використовувати генератори можна лише на вулиці і щонайменше за 6 метрів від будинку.